Руна дня на 27 листопада 2024 року. На цей день випала руна Райдо, символізує рух, подорожі, зміни та прогрес. Ось, що може вас чекати. Може виникнути необхідність вирушити в дорогу, це може бути як фізична подорож, так і символічна, рух уперед у важливій справі чи планах. Райдо вказує на те, що важливо зробити правильний вибір. Ваші рішення вплинуть на подальший розвиток подій. Події розвиватимуться природним шляхом. Руна радить слідувати за течією, але при цьому залишатися в гармонії зі своїми внутрішніми цінностями. Це сприятливий день для початку нових проєктів, ініціатив чи змін. Приймайте рух як частину життя, навіть якщо ви зіштовхнетеся з несподіваними змінами чи труднощами, вони є частиною вашого шляху. Головне – рухатися далі. Райдо підказує, що довіра до своїх відчуттів допоможе вам зробити правильний вибір. Райдо нагадує, що життя – це шлях, і кожен крок має своє значення. Важливо не лише досягати цілей, а й отримувати задоволення від самого процесу руху вперед.